Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось таку чудову новинку. Це Audi A6 Allroad. Це в восьмому кузові, друзі, в дуже-дуже крутій комплектації. От скільки в нас автомобілів було, друзі, ще такої комплектації не було. Реально класна, хороша комплектація, абсолютно. І двигун, друзі, правильний, і комплектація, і пробіг, і ну, все-все-все реально правильно в цьому автомобілі, друзі. Отже, якщо взяти по автомобілю, друзі, то цей автомобіль у нас чисто 2019 року виготовлений на заводі. Тобто у вас буде в техпаспорті 19 рік, але, друзі, він почав експлуатуватися, цей автомобіль, з 2020 року. Тобто, хто знає, то ці автомобілі в C8 кузові вже пішли виготовлятися на заводі з кінця 2019 року, а експлуатація даного автомобіля, друзі, з 2020 року. Отже, реально, друзі, автомобіль фактично 2020 року у нас з 3-літровим дизельним двигуном, друзі. І увага, то саме важливо, бо на ринку України дуже багато автомобілів з потужністю 170 кВт, але, друзі, в нашому автомобілі потужність двигуна 210 кВт. Тобто це реально правильний двигун з правильною потужністю. От 200, 210 кВт на повному приводі, на автоматичній коробці передач, друзі. І що саме головне, що оригінального пробігу в даному автомобілі в районі 100 тисяч, друзі. Зараз глянемо, але, мабуть, не подивимося, бо дуже довго загружається сама навігаційна система, по-моєму, цього автомобіля, щоб швиденько глянути. Ага, ось, да, друзі, є. 105 тисяч, 105 500 – це оригінальний пробіг, який, як завжди, в нас підтверджується офіційним дилером по базі Audi. Все воно підтверджено, що ця автівка заїжджала, по регламенту все чітко та якісно обслуговувався цей автомобіль. Так що наразі абсолютно, друзі, ніяких моментів з технічної сторони по даному автомобілю в нас немає. Отже, друзяки, щодо цього автомобіля. Цей автомобіль був викуплений нами з Європи, а саме з країни Німеччини. Це німецький автомобіль. От, німецький автомобіль в хорошій комплектації ще раз. І що? Що, друзі, як завжди, зараз вам покажу по зовнішньому стану даного автомобіля, перевіримо лакофарбове покриття, пробіжимося по дуже крутій комплектації от, в даному автомобілі. Ну і покажу, як виглядає внутрішній стан даної автівки. Отже, друзі, якщо взяти загалом по зовнішньому стану, ви бачите, друзі, що тут є все, що тільки може бути в такого класу автомобіля. От, реально є все-все, всі штуки в цьому автомобілі є, вся максимальна комплектація, повністю заряджений, друзі. Отже, по лакофарбовому покриттю.
Зараз беремо прилад, вам перевіримо, покажемо. Якщо взяти взагалом по зовнішньому стану, друзі, то по передній частині є декілька присутніх некритичних сколиків. Вони взагалі дрібні, малесенькі, але, друзі, вони тут є. Але це є норма, бо автомобіль, як то кажуть, пройшов 100 тисяч, от і полюбе якісь сліди експлуатації мали би бути в даного автомобіля. Так що, друзі, пару дрібних сколиків, ось я вам так близенько покажу. Вони тут є, пару дрібних, але я ж кажу ще раз, не критичні, нічого вам з ними робити абсолютно не потрібно. Якщо взяти взагалом по кругу автомобіля, тут все є добре, друзі, ніяких абсолютно моментів у нас немає. Там якихось там вмятин, подряпин, чи притертостей по лаку, чи по якихось там пластиках, все є добре, все класно, бампера вони на місці, заводські, ніхто їх не знімав та не малював, друзі. Так, позаду тут також я бачу все добре, по бамперу задньому абсолютно все гуд, тільки одна отака дрібнесенька, бачите, тут є крапочка, десь чи скол, чи ще щось був. Ну і по лівій стороні аналогічна, друзі, ситуація, ніяких дефектів у нас немає. Ще раз кажу, ні вмятин, ні подряпин, ні притертостей, все є гарно, класно. Дуже хороший стан, друзі, цього автомобіля без перебільшення. Тут є все супер, реально даний автомобіль, ну я не знаю, на відсотків 95 він виглядає як новий. Отже, друзі, зразу вам, щоб не забутися, беремо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю. От, щоб ви мали собі розуміння, щоб з ним є все добре. Отже, друзі, по лівій стороні, переднє ліве крило, так, є. Так, передня ліва дверка, друзі, 121, задня ліва дверка 120, ще раз ліва дверка 101, заднє ліве крило, друзі, 138, ще раз ліве крило 137, 136 криша у нас, 115 задня кришка багажника, 116, права сторона, заднє праве крило 136, друзі. Оп, фокусуємося, 136, ще раз крило 131, задня права дверка 111, передня права 112, друзі, переднє праве крило 125, ще раз крило 114, капот, друзі, 135, ще раз капот 122. Отже, друзі, ви бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, абсолютно ніякі елементи не знімалися, не перемальовувалися, все чисто, гарно, класно, все по оригіналу, друзі. Отже, є по зовнішньому вигляду вам пробігся. Тепер, друзі, саме головне по комплектації даного автомобіля. Зараз вам розкажу, бо тут є про що поговорити. Отже, друзяки, хто розбирається і бачить, цей автомобіль перед вами. І зразу видно, друзі, по цьому автомобілю, що оптика в нас максимальна, Matrix HD, вона адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку. Максимально кращої оптики вже як ця в такому класі автомобілів немає. Далі, друзі, зразу бачимо в передньому бампері ось є два радари. Цей радар відповідає за адаптивний круїз-контроль. Також тут, друзі, є вони, і це дуже добре. Ну і, звичайно, ось тут видно під кільцями, це камери 360, вони також тут є.
Друзі, так що це ще краще. І що далі, друзі? Далі в автомобілі в нас встановлені 20 диски Audi Sport. Ось тут є такі ось лейбочки, бачите, Audi Sport 20 диски з резиною 245 на 45. Резина у нас літня встановлена в даному автомобілі, ще в, до речі, хорошому, класному стані. От ця резина. Далі, друзі, що ще є попереду цього автомобіля? Ще в нас є по лобовушечці. Лобовушка, бачите, ось таким у нас відливає кольором. Вона є антиблікова, оригінальна лобовушечка. Тут всі значки, всі лейбочки, тут видно, що вона 19-го року, друзі. Також це є оригінальна, класна лобовушечка. Плюс, друзі, бачите, ось так дуже круто, класно виглядає, коли автівка є сама біла, а ось ця вся криша йде чорна. Вона, це цього автомобіля вся повністю чорна криша з люком, друзі, і з панорамою. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати з середини автомобіля. Так, є, попереду я вам розказав. Далі, друзі, зразу що в нас є ще позовні. Позовні в нас є ще безключовий доступ, комфортний вхід абсолютно на всіх дверцятах. Так, безключовий комфортний вхід у нас є. Так, відкриваємо даний автомобіль, друзі. Що ми тепер бачимо даного автомобіля? Зразу ж, друзі. Окей, по сидіннях у нас. Сидіння в нас максимальні, друзі. Максимум, максимум топ, який може бути, він тут у нас встановлений. Це в нас шкіра напа, це сидіння в нас йдуть з електричним регулюванням та з функцією пам'яті. Да, ось тут є у нас функція пам'яті. Плюс до того всього в цих сидіннях, друзі, ми маємо підігріви та вентиляцію. Має вентиляцію сидінь. Реально дуже круті, зручні сидіння. Гляньте, в якому вони стані, всі чисті, гарні, ніде ніяких моментів немає абсолютно з даними цими сидіннями. Так що, ну, як на мене, реально дуже крутий та класний автомобіль. Так, є, друзі, по сидіннях вам пробігся, сказав. Далі, друзі, підігрів та складання електродзеркал, це само собою зрозуміло, тут воно є присутнє. Потім, щодо акустики, друзі, акустика в даному автомобілі у нас встановлена Bang & Olufsen. Дуже теж крута, класна акустика, хто розбирається, як то кажуть, то зрозуміє. Отже, так, зразу вам це все показав, розказав. Далі сідаємо, друзі, в автівку. Запускається, як завжди, кнопочкою. Так, запустимо зразу, щоб ви мали розуміння. Так. Отже, запустили, бачите, даний автомобіль. От перед вами здоровенний, класний дисплей. Це у нас йде цифрова панелька приладів перед вами. Ця цифрова панелька приладів — це також є додаткова, друзі, опція, яка, ну, я не знаю, дуже-дуже круто виглядає. Такий телевізор, дуже зручно користуватися цією навігацією тут перед вами в цьому телевізорі. Так, є, друзі.
По цьому вам сказав, по цьому вам сказав, пробігся. Далі, друзі, трьохшпицеве шкіряне кермо також є в даному автомобілі. До речі, воно без потертості, без пошкоджень. Реально дуже гарне, класне кермо. От перед вами є, друзі. Далі, що ще ми маємо? Що ще ми маємо? Маємо, як завжди, друзі, два ключа. Ось так до автомобіля два ключа і ось таку картку. Оп, бачите, і ось така карточка також йде до автомобіля. Потім бездротова зарядка також з цього є автомобіля. Дуже класна штука. Положили телефон і заряджається собі. От бездротова зарядка. Потім українська мова, друзі, Android Auto, Apple CarPlay, також це все тут присутнє в цього автомобіля. Потім ось ці кнопочки відповідають за керування пневмопідвіскою, друзі. Нажали собі, вибирайте будь-який вам режим, який потрібний для їзди. От, так, є, це сказав. Потім, друзяки, ось ці камери 360, що я вам показував попередні камери 360 та, друзі, парктроники 360 також цього автомобіля вони тут є. Так, є, це показав вам, зробив. Далі, друзі, до того всього ще покажу, що є тут по асистентах. А асистенти тут також практично є всі, а то, мабуть, і не практично є тут всі асистенти того, що ми маємо. Сигналізатор на безпечній дистанції, тобто дистанція до автомобіля є, Audi Presence є, попередження про зміну смуги є, асистент руху перехрестями є, асистент руху в екстрених ситуаціях є, друзі. Далі. Функція попередження під час виходу є, рекомендація для зупинки для відпочинку є, друзі. Ось, бачите, датчики мертвих зон, Side Assist також, друзі, є тут. Ну, блін, реально, всі асистенти, які тільки можуть бути в цьому автомобілі, вони тут є присутні, друзі. От, бачите, все тут воно увімкнено, все працює, все чітко, гарно з даним автомобілем. Так, є, по асистентам пробігся, показав, розказав, навігацію можна сюди, можна туди вам виводити. От, всякі інтернети, погоду і так далі. Це також все, друзі, тут є, і ви можете собі його налаштовувати. Так, щодо сидіння я вам показав, да, ось бачите, тут видно, у нас є ось підігріви та вентиляція сидінь. Також є ще підігрів, друзі, керма в даного автомобіля. Як на мене, зараз на таку погоду, на літо, вентиляція — це супер рішення для таких сидінь, того що, ну, ви розумієте, хто на таких сидіннях їздив, що потіють, потіють ноги, а взимку холодно, так що рішення в нас є, тут вентиляція, друзі, в цих сидіннях. Так, це вам все показав, розказав, друзяки. Ось тут от рычажок, який відповідає за адаптивний круїз-контроль, за ті радари, що були попереду. От, є, це вам сказав, сказав, сказав. Далі, що в нас позаду, друзі? Позаду в нас акустика є, колоночки, гляньте, в якому стані диван. Диван чистенький, гарний, приємний, до речі, класно в автомобілі пахне, абсолютно пахне як новим, що залишився цей запах такий Audi. От прям дуже класно, того що, я ж кажу, дуже багато автомобілів має, і мені здається, що кожен автомобіль пахне по-своєму, то от так ось тут реально Audi пахне реально як новою.
Так, є далі оце керування в нас чотирьохзонним клімат-контролем позаду також, друзі, є. Ну і ось так в Audi A6 Allroad виглядає, друзі, панорама. Ось так люк виглядає, ось так ззаду виглядає панорама. Так що, друзі, тут у нас люк з панорамою. Ось так вони виглядають. Чорна стеля до того всього також в цьому автомобілі є присутня, друзі. І що забув ще вам сказати, по картах дверей попереду кругом є підсвіточка Ambience, яка також робить свій, як то кажуть, такий класний стиль в автомобілі, коли включені або фари, або підсвітка. Плюс ще є, друзі, як завжди, електрокришка багажника в даного автомобіля. От маємо. Що ще, друзі, шторка, як завжди, в нас є. Ну і повністю весь комплект, який би йшов би з автомобілем, також він тут в цьому автомобілі є. Ось піна, компресор є, все тут є, акуст цей, сабвуфер стоїть. Так що, друзі, ось такий у нас автомобіль є для вас. На отакій реально класній комплектації. От. Так, і тепер, друзі, що саме головне? Саме головне, то ціна питання буде на даний автомобіль. Отже, друзі, за чистий 19 рік, за кінець 19 року, за експлуатаційний 20 рік випуску, за оригінальний пробіг 105 тисяч, за потужність двигуна 210 кВт, за круту комплектацію, друзі, ціна на даний автомобіль буде десь в районі 59 тисяч на віддачу. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет і хто шукає саме ось таку комплектацію, саме такий двигун на 210 кВт, друзі, зауважу, будь ласка, залітаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь собі, ми вам покажемо, в якому стані ми цей автомобіль купували. Треба історія від дилера, надамо вам історію від дилера, тобто надамо вам максимум інформації, щоб ви зрозуміли, який ви купуєте автомобіль для себе. Друзі, так що ось така автівочка в нас є для вас. І ще так пару секунд пробіжуся по тому, в якому стані є всередині автомобіль. Але, як на мене, тут реально практично все як нове, все як нове, друзі, вибачаюся. Реально все як нове, тому що це карта водія. Гляньте, в якому стані пороги. Ну, от прям, я не знаю, дуже круті от стан порогів, пластику, цього всього, гляньте. От воно реально все супер гарно виглядає. Кермо показував, сидіння ще раз так покажу. Загалом ось так все виглядає всередині. Дуже гарно, класно, друзі. От, ну і позаду та сама ситуація. Ніде ніякий, ні пластик не подертий, ні пороги, нічого абсолютно. Все є, я ж кажу, в відмінному, друзі, стані. Так що ось такий автомобіль, друзяки, у нас є для вас. Реально хороший, повірте мені, хороший, того що не один автомобіль ми дивимося, шукаємо і хочемо купити для вас. І в такій комплектації дуже рідко залітає таких автомобілів ще за такою хорошою ціною. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Дзвоніть, пишіть. Пока-пока.